Доброго дня! Сьогодні хотів записати коротке відео про препарат Оземпік, а також про його різні аналоги, Монджаро, бо запитують багато пацієнтів. Тобто Тарас Миронович, от такий хайп, препарат дуже популярний. От, ним багато вже користуються людей, і такий хайп по світу. Ілон Маск рекомендує, тобто все, треба всім колоти і буде чудо. Ну, по-перше, чуда не буде. По-друге, що ми маємо на практиці? На практиці є багато вже пацієнтів, які його колять, і українців, зокрема, для того, щоб знизити вагу переважно. Так? Частина, звичайно, пацієнтів старається так само вживати цей препарат для зниження глюкози, тому що, в принципі, цей препарат дійсно знижує досить сильно глюкозу. Все ніби добре. Тобто, знову ж таки, препарат коштує приблизно $1000 на місяць. Поки ви його колите, ви потрохи худнете. Десь за півроку ви можете скинути 10-15 процентів оцієї ваги, яка у вас є зайва, і, відповідно, прийти до якогось певного результату. Теж не сподівайтеся, що за 6 місяців ви, наприклад, якщо ви мали 100 кг, ви будете важити, там, наприклад, чоловік 80, тобто це так само не завжди гарантований результат. Тобто ви можете важити 85 і 90, тобто такі от результати. Далі, що стосовно, чи так само жінка, яка має 80 кг, ну, переважно, там, наприклад, за рік часу вживання ви можете скинути, наприклад, до 65 кг, так, 15 кг ви можете скинути. Але на практиці були випадки, наприклад, що пацієнтка вживала препарат протягом 3 років постійно, кожен місяць, і скинула дійсно, тобто з 80 кг до 65 кг. Далі поїхала, відповідно, в поїздку на 2-3 тижні і набрала 10 кг. Тому мінус 15 кг за 3 роки. 3 роки порахуйте 12 тисяч доларів в рік, помножте це 36 тисяч доларів в рік. Це без консультації лікаря, так, і без аналізів, без якихось інших речей. От, тому, знову ж таки, це не дешеве задоволення. І тут найбільша образа, звичайно, коли ви витратили таку суму, наприклад, за рік ви витратили 12 тисяч доларів, а потім за один місяць поправилися до цієї ваги, з якої ви починали. Крім того, знову ж таки, ще деколи набрали ще плюс кілька кілограм. І, само собою, питання, знову ж таки, повертатись на Оземпік не дуже хочеться. Крім того, є побічні дії, звичайно, що вони є. Це є втрата м'язової сили, тому що коли людина худне, не тільки жир зменшується, ще й кількість м'язів. Крім того, знову ж таки, Часто можуть бути панічні атаки, тому що йдуть скачки глюкози донизу, гіпоглікемія. А що таке гіпоглікемія і панічні атаки? Подивіться в інтернеті, багато інформації, не дуже приємний стан. Крім того, коли у вас низький цукор, постійно глюкоза, у вас стан так само може бути такий, ну, не зовсім комфортний в плані сатисфакції від життя. Тобто вам буде не зовсім, скажімо, комфортно, тому що стан, коли глюкоза є висока, називається ейфорією, тобто він досить приємний, парадоксально для організму, не завжди корисний, але приємний. А коли низький цукор, тобто у вас завжди буде якась паніка, якась плаксивість, якісь незрозумілі речі, само собою може бути серцебиття, задишка. От. Ну і що таке панічні атаки, можете подивитися. Крім того, може бути безсоння вночі, тому що важко на низькому цукрі, на низькій глюкозі в крові засинати. Тому це так само потрібно пам'ятати. Інші питання, побічні дії, які зв'язані з шлунково-кишковим трактом, це окрема тема. Ну і взагалі в нас ще багато буде питань по Оземпіку і Монджаро, і інших препаратів стосовно, знову ж таки, побічок під час прийому, тому що дуже багато зараз пацієнтів почало приймати, але побічки такі основні ми вже знаємо за кілька років, коли пройде величезна кількість пацієнтів і кожен спеціаліст з іншої галузі буде заявляти про побічки. Стосовно збільшення статевого члену під час прийому Оземпіку, я думаю, що це більше хайп, ніякого там збільшення немає, тому в даній ситуації на це я не рекомендую сподіватися чоловікам. І головне в даній ситуації пам'ятати, шукайте причини, чому ви розбалансовані, чому у вас метаболічний синдром, порушення обміну речовин. От, і старайтеся боротися з цим. З цим Оземпік чи Монджаро не бореться. Тобто цей препарат просто обдурює ваш мозок і, відповідно, мозку дає знати, що ніби ви вже поїли і ви не хочете їсти. Але це не питання вирішення питань метаболічного синдрому, порушення обміну речовин. Про метаболічний синдром і порушення обміну речовин, ну, постараюся записати ще одне відео. Тому теж, якщо у вас є зайві кошти, ви хочете ще раз доказати, ну, переважно українці, вони такі люди цікаві, тобто наша нація цікава, ми дуже креативні, ми завжди хочемо довести, що ми, от ми саме, от я попробую, в мене от цей ефект буде триматись, бо всіх не тримається, от, а в мене буде триматись від Оземпіка чи Монджаро. Повірте, що ви точно такі самі, як всі пацієнти інших країн. І питання, знову ж таки, коли лікар каже, що не буде рикошету, не буде повторення, це, ну, не зовсім правдива інформація, це практично бажання лікаря, щоб так було, чи дієтолога, а насправді в більшості пацієнтів вага повертається. І повертається стрімко, плюс, відповідно, знову ж таки, ще з надлишком ваги. Тому думайте і приймайте рішення. Дякую.